Всім привіт! Зараз будемо готувати пасту з морепродуктами та під сиром пармезан. Для приготування пасти з морепродуктами нам потрібні спагетті, вершки, цибуля, чесничок, морепродукти. Я взяла мікс, тут у мене і восьминіжки, і мідія, і десь і кальмарчики вон є. Ну, тобто є все. Ось. І ще один восьминіжка, восьминіжки взагалі двох видів. От. І, значить, що ми робимо? Спочатку ми ставимо відварювати спагетті. А поки буде варитися спагетті, я поки поставила водичку, зараз ми трішки підготуємо. Ось, наприклад, де великі у нас шматочки, то їх можна порозрізати, наприклад, на менші. Ось щупальцю можна теж там розрізати на декілька частин. Тобто підготуємо зараз, щоб у нас все було готове вже. Так, також тепер ми зараз наріжемо цибульку напівкільцями. Цибулечку нарізали і чесночок ще. Чесночок теж треба нарізати. Так, це ми викинемо. Чесночок теж такими тоненькими слайсами. Водичка наша на спагетті вже закипає. Ставимо наші спагетті варити і будемо готувати. Так, зараз вони у нас розм'якнуть, опустяться в каструльку. Так. Це тут готується, а ми ставимо сковорідочку нашу на вогонь, кидаємо смажити цибульку і часничок. Мішаємо цибулечку з чесничком. Так, цибулечка вже з чесничком готова, в принципі. Трішки вже так під це підсмажилась. Спагетті варяться. Тепер ми сюди ще додамо трішки укропчика замороженого. Так. І викидаємо сюди наші морепродукти. Перемішуємо все.
Додаємо сільку. Перчик. Також прованс трави. Так, і це все перемішуємо ще раз. І лишаємо смажити таке, ну, до трішки, щоб підрум'янилось. Тепер сюди ми виливаємо вершки. Так. Перемішуємо все гарно. Так. І зараз ми проціжуємо наші спагетті і сюди висипаємо спагетті. Зараз я візьму щипці. Так, оп. Оп. І оп. Тепер це ми все гарно перемішуємо. Так, ось ми перемішали, так його все. От. І хай тепер воно, вершки, оце все разом, хай воно хвилин 5 доготується. Ну, якщо не на великому вогні, то хвилин 10. От. Кришечкою зараз накриємо гарненько. Так, і залишаємо. Так, з пилу з жару знімаємо нашу пасту з морепродуктами. Я навіть от для пасти купила таку тарілку, як в ресторані, називається сомбреро. Оп, і накладуємо сюди в дирочку, в гніздечко все. Кидаємо ще морепродуктів зверху. Тепер беремо пармезанчик. Обов'язково, без пармезану не то взагалі. І натираємо зверху на нашу пасту. От так от. І зараз ще один кубик.
За бажанням прикрашаємо. Я ось покладу пару гілочок зелені. Ось, і помідорчик чері для краси. Отак. Можна ще посипати паприкою. Отак, для краси, щоб все було як в ресторані. Ресторанна подача. Посипаємо паприкою. І смакуємо.